І ось така ріжкова делонжа завітала до нас в гості. Жаліються, що у людей не меле каву. Розбираємось. Що ж, замінили ми нашу кавомолочку в зборі. Зараз зберемо і будемо тестувати. І ось вже стара кавомолочка іде до клієнта. Відмили, помили, почистили. На жаль, люди принесли без бункера, тому будемо імітувати. І покажу, як же ж гарнесенько вона виварює. І саме який процес. Нашу каву виставляємо дозу, ставимо наш ріжочок. Вона починає намолювати кавуську. Далі вона просить темперувати її. Надалі беремо, темперуємо. Один раз, другий. Дістаємо наш ріжочок. Також вставляємо. Ставимо нашу чашечку. І виставляємо також можна двойну порцію, не двойну, кофе, американо, еспресо, дивіться. Все у неї є і ставимо ОК. І тільки подивіться, як же гарненько вона виварює кавуську. Це просто якийсь яд. Просто яд.